Крок до забезпечення швидкої та якісної медичної допомоги дітям у нагальних ситуаціях. У Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили відділення невідкладних станів. Чим оснащений новий медпростір та хто може розраховувати на допомогу, розповімо вже за мить. Вони зможуть отримувати швидку і ефективну медичну допомогу прямо тут і зараз. Відкриття відділення невідкладних станів для чернівців – це не просто нова локація в лікарні, це практична реалізація зобов'язань. Дбати про найменших городян та надавати їм найкращу і оперативну медичну допомогу.
Там обладнання до, достатньо є сучасним, новим, яке зможе, ну, якщо буде якийсь випадок, врятувати дитяче життя, чи, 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 чи оперативно надати до допомогу, чи, чи виявити, що саме сталося із, із дитиною. Ну і, звісно, медицина, особливо якщо стосується мова дітей, є важливою.
Відкриття цього відділення – важливий крок для чернівців, каже генеральний директор лікарні.
У випадку невідкладних станів наші мешканці з дітьми повинні розуміти, де їм нададуть кваліфіковану якісну допомогу. Кваліфіковану якісну допомогу без оснащення, без умов, на жаль, надати неможливо. І пріоритетно у нас було те, щоб це відділення невідкладних станів функціонувало і відкрилося.
Дмитро Білоус підтвердив, що відділення оснащене високоякісним обладнанням, яке допомагатиме забезпечити найвищу якість надання послуг.
Оснащено це відділення, по-перше, там, переносним УЗІ, комп'ютерний томограф, апарати для проведення наркозу, їх зараз тут, мабуть, три, апаратура, а, переносний рентген-апарат, це рентген-прозорі каталки, це дефібрилятори, це шприцеві насоси, це кисень, він не в обладнанні, але він підведений централізовано. Тобто всі вимоги відділення невідкладних станів були витримані і у всіх європейських стандартах.
У відкритті взяв участь і перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров, який особисто пересвідчився у рівні роботи відділення та наголосив на його важливості для маленьких чернівчан.
Дуже приємний день сьогодні для Чернівецької області і Чернівців. Це те, що в дитячій клінічній лікарні запрацювало повноцінне відділення невідкладних станів, яке дозволяє забезпечити якісну діагностику, якісне надання медичної допомоги в прекрасних умовах, відносно безпечних умовах, да, оскільки ми в цокольному приміщенні зараз з вами знаходимося, це відділення тут розташовано. Нове обладнання, нові операційні, від Міністерства охорони здоров'я України переданий комп'ютерний томограф. Це, до речі, перший комп'ютерний томограф Чернівецької області в дитячих закладах охорони здоров'я, який є вкрай необхідним для своєчасної діагностики Різних станів, як починаючи від травми, закінчуючи якимось хронічними захворюваннями чи новоутвореннями.
Керівництво лікарні підкреслює, що діти зможуть отримувати допомогу в будь-який час – і вдень, і серед ночі. Відтак, у разі виникнення необхідності, батьки можуть не перейматися якістю та швидкістю допомоги маленьким пацієнтам під цілодобовим контролем фахових медичних працівників. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.